Вітаю вас на початку робочого тижня в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кандидати у народні депутати не гребують брудними технологіями. Шкільні бібліотеки виживають лише завдяки спонсорам. А кременчуцький «Кремінь» переміг донецький «Шахтар-3». І це не все, про що наші кореспонденти уже готові вас поінформувати. Розпочинаємо. Упродовж останніх днів кременчужани стали знаходити у своїх поштових скриньках запрошення на вибори сумнівного змісту. Ці листівки містили відомий слоган одного з кандидатів у народні депутати України, підпис, схожий на підпис міського голови Кременчука Олега Бабаєва та персональні дані виборців. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний на прес-конференції для місцевих журналістів спростував будь-яку причетність органів влади та міського голови особисто до виготовлення та розповсюдження сумнівних запрошень.
Вже на початку прес-конференції Андрій Погрібний зазначив, що Кременчук останнім часом, на жаль, часто опиняється у центрі передвиборних скандалів. Чим ближче день виборів, тим більше трапляється випадків нечесної політичної боротьби, використання брудних технологій, порушень виборчого законодавства.
В городе уже появился вопиющий факт. Я считаю, что абсолютное беззаконие пора остановить. У нас в городе кременчужане получили вот такие запрошения. Вот так это все выглядит. Но главное то, что здесь стоит клише подписи міського головы. То есть некто, кто придумал эту аферу, этот лохотрон, я по-другому не назову, решили использовать имя міського головы уже открыто. То есть в этом запрошении, которое присылается <clears throat> в конверте, на котором написано «Кременчуцкий міський голова Олег Бабаев», да, стоит подпись нашего мэра. Значит, призывают принять участие в выборах 28 жовтня 2012 року і проголосовать за спільний проект розбудови міста.
І начебто це відбувається від імені міського голови Кременчука. Більше того, розповсюджувачі сумнівної агітлітератури закликають кременчужан зберігати листівки, адже останні є своєрідними лотерейними квитками, за якими після виборів можна отримати цінні призи.
Я хочу заявить, что ни міський голова, ни Кременчуцкий городской комитет, ни исполком Кременчуцкого городского комитета никаких лотерей, никаких розыгрышей Ценных подарков и призов не проводит и проводить не собирается. На мой взгляд, есть две очень нехороших вещи. Первое, то, что используется имя мэра города. Я думаю, этим хотят показать легитимность этого действия, то, что сам мэр приглашает. Мы знаем, что доверие кременчужан к мэру огромное, но так его использовать нельзя, и мало того, законом это не разрешено. И второе, что я прошу разобраться милицию и прокуратуру, здесь использованы персональные данные всех кременчужан.
Перший заступник міського голови запевнив, що всі матеріали вже сьогодні будуть передані правоохоронцям. Буквально через годину після прес-конференції наша знімальна група зафіксувала факти розповсюдження подібних листівок на одній із вулиць Кременчука. Молоді люди, зовсім не ховаючись, опускали запрошення у поштові скриньки громадян. Спілкуватися з журналістами хлопці не відмовлялися. Пояснили, що виконують замовлення однієї з приватних фірм. Правоохоронці ж, які прибули на місце події, затримали молодих людей та доправили їх до Крюківського райвідділу міліції до з'ясування обставин. Наразі ведеться перевірка. Про подальший перебіг подій ми інформуватимемо вас у наступних випусках Кременчуцьких новин.
І в продовження теми брудних технологій в світлі передвиборчих перегонів цього разу про проект розбудови міста, який і на очах, і на вустах кременчужан. У нашому випадку в обуренні депутата міської ради Валентина Стасюка, який вирішив з'ясувати у керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова, чи замовлявся такий проект у кабінетах міськвиконкому.
Добрий день.
Добрий день, присідайте.
Руслан Васильович, я хочу з запитанням звернутися.
Слухаю вас.
Мене, як і всіх мешканців міста, вже заінтригували ці бікборди з написами цього проєкту. Все місто, думаю, що не тільки я цього проєкту не бачив, думаю, що і ті кабінети, де я зайду, теж. Тож у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, проєкт про розбудову міста, який йде на бікбордах і так далі.
Угу.
Через ваші руки, через ваш кабінет, ви цей документ в руках тримали?
Ні, я не тримав цей документ і я не знаю, у нас у відділі по роботі з документами, наскільки мені відомо, він такий документ не реєструвався.
Натомість щороку міською радою затверджується план соціального та економічного розвитку міста. Цільові програми розроблені фахівцями профільних управлінь та відділів виконкому. Як зазначив керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов, офіційні документи, які розглядаються посадовими особами органу місцевого самоврядування, мають пройти певну процедуру розгляду, реєстрацію та затвердження.
Візьмемо приклад, для прикладу дуже щорічний документ, який приймається, план соціального та економічного розвитку міста на наступний рік. Ну, там є пропозиції, подаються Структурними підрозділами, там, управління економіки його аналізує, групує, потім виносить на розгляд сесії відповідної депутатських комісій, потім вони розглядають, приймають рішення і затверджують. Тобто дотримується якась отака процедура. Він вважається офіційно прийнятим, коли за нього проголосували депутати на сесії.
Проголосували на сесії.
Ну, таким чином. Так.
Про свою ходу по кабінетах Валентин Стасюк, як голова депутатської комісії міської ради, озвучив на засіданні останньої своїм колегам-депутатам.
Я у 8:00 був тут. Пішов по кабінетам до людей, які завжди мали відношення до програм, які відносяться до розвитку міста, до питань розвитку міста і так далі. Було велике здивування тих посадових осіб, відповідальних, до яких я звернувся. Відповідь десь така. Нічого не бачили, вперше чуємо. Да, на бікбордах читали, але через нас нічого не проходило.
Зрозуміло, єдине, проєкт розбудови міста за підписами чи підписом будь-якої посадової особи виконкому міської ради не реєструвався.
Без спонсорів і ні туди, і не сюди. Сьогодні у Всесвітній день шкільних бібліотек ми з'ясували, якби не спонсори та дарунки батьків і учнів, функції шкільних бібліотек обмежилися би видачею школярам підручників. Хоча і на цьому спасибі. Бібліотека не комора для підручників, а місце, куди дитині має хотітися прийти на виконання учбового завдання або за покликом читацької натури. Це розуміють у колишній бібліотеці, а нині інформаційно-методичному центрі ліцею номер 4. Тутешнім ліцеїстам доступні не лише підручники, методички, довідники та художня література, але й електронні підручники та навіть навчання за допомогою мультимедійного проектору. У четвертому ліцеї він з'явився першим серед шкіл Кременчука. Мультимедійний проектор не просто забавка, а саме той засіб для передачі знань учням, якого вимагає час, упевнені в інформаційно-методичному центрі.
У нас були надзвичайно цікаві уроки з біології, наприклад, коли вони вивчають будову людини, вивчають там кровоносну чи нервову систему. Це все видно, як рухається кров, як, звідки вона, куди поступає.
Ми дивилися на уроці географії відтворення дихання рослин і тварин, а також процеси, що відбуваються у них в організмі. Це було дуже цікаво. Відтворення таких процесів в книжці неможливо, і тому я дуже добре засвоїв цей матеріал.
За допомогою цього мультимедійного проектору ми дивилися мультфільм про Геракла для уроку світової літератури. Нам було цікаво дізнатися про цю оповідь більше.
Усі переваги, які тут мають змогу оцінити ліцеїсти, стали їм доступні лише завдяки спонсорській допомозі благодійників чи власних батьків. Якби не це, ліцеїсти були б забезпечені самими лише підручниками. Розширювати кругозір довелося би власними силами та намаганнями.
Мало гарних дитячих книжок. Дітям просто немає чого читати. Ті книги, які читаються і які потрібні, це майже всі придбані за спонсорські кошти або подаровані нашими дітьми.
Якщо з'являється той чи інший спонсор, хтось з батьків пропонує свою допомогу, чи, можливо, хтось з сторони, побачивши, що плідно працює навчальний заклад, то, звичайно, ми намагаємось направити сили, зусилля цього спонсора на нашу бібліотеку, на наш інформаційно-методичний центр, тому що ми знаємо, що це потім кожна ця копійка повернеться нам сторицею. І повернеться нам сторицею в знаннях дітей.
Окрім четвертого ліцею, похвалитися сучасною інформатизованою бібліотекою може ще й 20-та школа. І знову завдяки спонсорським коштам. Загалом же шкільні бібліотеки державою забезпечуються лише критичним мінімумом з того, що необхідно.
На жаль, в основному, крім підручників, ми нічого не отримуємо для шкільних бібліотек. Програми по вивченню літератур у нас змінилися, а фонди залишилися старими. Ми зараз поновлюємо тільки книжкові фонди за рахунок батьківських та спонсорських коштів, а також ми проводимо різноманітні акції «Подаруй бібліотеці книгу».
Вам знайома ситуація? Ви зранку працюєте за комп'ютером і вже всередині дня відчуваєте втому та погіршення зору. Це прояви комп'ютерного синдрому, який не тільки знижує працездатність, але й негативно впливає на здоров'я ваших очей. Аби комп'ютер не став ворогом, виконуйте нескладні поради від лікарів.
Комп'ютери вже давно проникли в усі сфери нашого життєвого простору. З одного боку, ці технічні нововведення сильно полегшують нашу роботу, а з іншого – приводять до неприємних наслідків. Зір людини, сформований в ході тривалої еволюції, виявився мало пристосованим до зорової роботи з комп'ютерним зображенням. Бо екранне зображення суттєво відрізняється від природного. На думку лікарів, захворювання зору є окремою темою для дослідження негативного впливу комп'ютера на організм людини. Щоб за зручність, швидкість і комфорт ми не поплатилися своїм здоров'ям, необхідно знати кілька правил.
Правильно настроить монитор, чтобы он не моргал, не прыгала картинка. Чем меньше цвета на мониторе, когда человек работает именно с бумагами, тем меньше устает глаз. В дальнейшем обязательно расстояние должно быть достаточным. Не ближе, чем 50 сантиметров к глазам должен быть монитор. На монитор желательно смотреть чуть вниз.
Внаслідок тривалої роботи за монітором комп'ютера пацієнти скаржаться на втому та сухість ока, важкі віки, інколи може здаватися, ніби в очі насипали пісок або зір туманиться. А між тим попередити такі прояви легко.
Самое главное, не забывать моргать.
Человек, который работает за компьютером, моргать забывает. Он внимательно смотрит на текст, на данные, с которыми работает. А глаз, когда моргает, успевает и поесть, и отдохнуть. Поэтому, работая с документами, пожалуйста, отдыхать. Полчаса поработали, 15-20 перерыв. И во время работы обязательно моргать.
Звичайно ж, у сучасному житті без комп'ютера вже не обійтися. Так давайте з неминучого зла перетворювати його на дійсно корисного помічника.
І знову перемога. Кременчуцький «Кремінь» минулої неділі на власному полі переміг номінального лідера групи Б другої ліги Донецький «Шахтар-3». Наші земляки яскраво провели поєдинок і заслужено здобули перемогу 3-1. Дмитро Демиденко одним з перших привітав кременчужан.
Вже з перших хвилин зустрічі стало зрозумілим, що легкої перемоги Кременю не здобути. Футболісти «Шахтаря» прекрасно контролювали м'яч, швидко рухалися, блискавично переходили від захисту до атакуючих дій. Школа донецького футболу вкотре доводила свою конкурентоздатність. Але ж і наші земляки не пасували перед іменитим суперником, тим паче на власному полі. Підопічні Юрія Чумака намагалися розхитати оборони гостей гострими фланговими атаками, і їм це вдавалося. Щоправда, перший небезпечний момент виник все ж таки поблизу воріт Віталія Прокопа. На щастя, гравець гірників пробив неточно. Наші ж відповіли голом. На 19-й хвилині поєдинку Андрій Бацула вискочив сам на сам з голкіпером донеччан Ігорем Филипенком і точно пробив у дальній кут воріт гостей. 1-0. Перевага у рахунку протрималася рівно 2 хвилини. Навіс з флангу у штрафний майданчик Кременя. Віталій Прокоп виходить на перехоплення, а м'яч, обравши незрозумілу траєкторію, опиняється у воротах господарів поля. 1-1. До закінчення першого тайму гра проходила на зустрічних курсах. Кременчужани мали кілька непоганих моментів і одним із них зуміли скористатися. Роман Кунєв після подачі зі стандарту перестрибнув голкіпера гірників і відправив м'яч у сітку. 2-1 на користь господарів. Другий тайм двобою почався спокійно. Час від часу наші земляки загрожували воротам «Шахтаря», гості ж намагалися організовувати контратаки. Збільшити відрив у рахунку підопічним Юрія Чумака поталанило на 61-й хвилині. Активно діючий Вадим Барба прорвався по флангу, зробив простріл, і м'яч рикошетом від ноги захисника Михайла Шишки залетів у ворота гостей. 3-1. Після того у донеччан були моменти, але добре зіграв наш голкіпер Віталій Прокоп. Тож необхідна і красива перемога Кременя. Своєрідний подарунок до дня народження почесному президенту клуба Олега Бабаєву.
Сегодня Кремень одержал уверенную победу над лидером нашей группы. Но самое главное событие сегодня – это день рождения нашего президента и мэра Олега Мейдановича Бабаева. Мы его поздравляем всей командой, клубом, желаем здоровья, успехов в его нелегкой работе.
И, конечно, побед всем его командам. Все три команды одержали победы. Дубль вчера выиграл 3-2, Ворскла выиграла 5-0, мы выиграли 3-1. И столько внимания, сколько мы получаем со стороны нашего президента и мэра, я так думаю, ну, в других городах об этом могут только помечтать.
Робочий тиждень стартував і, сподіваюся, старт був вдалим. Про те, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з кременчуцьких новин на телеканалі Лтава о 21-й. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.